Вітаю, друзі! Не часто роблю огляд сортів української селекції, але маємо тут в асортименті колекції кілька кущів сорту Святковий. Гарний сорт, завжди з урожаєм. Такі от прекрасні горішки. Непогано грузиться. В цьому році гарно перезимував. Все з ним в порядку. Нижні гілки, верхні гілки, кругом присутні горіхи. Так вони ховаються десь. Десь вони там всередині всі є. Всі ми їх визбираємо. Сорт смачний. Горіхи десь вагою 4,5 до 5 грам. Досить, досить крупні, десертні. Не промислового призначення, а десертного призначення. Ну і поряд тут є сорт Кавказ. Тут його три кущі. Він вже ріс у нас в іншому місці. Зараз був привитий. Ми його викорчували, тут є вже кореневласні саджанці. Але що там, що тут, він завжди з врожаєм. Завжди на ньому маса горіхів. Такі прекрасні горішки. І можна подивитися, що гілки просто гнуться під врожаєм. Маса врожаю просто не передати. Кожного року він з врожаєм. У нього є така відмінність на горіхові, коли він випадає з плюски, то просто на площині горіха отут є такі, як черевоточини, як боростки такі, як вроді його щось там погризло. Це така його відмінність. Його ні з ким не спутати, він трошки приплюснутий з двох сторін. І плодоношення завжди в нього прекрасне. З врожаєм практично кожного року не бачив такого року, щоб він мав середню врожайність чи слабку. Завжди, завжди, завжди має гарну врожайність. Такі два сорти: Святковий та Кавказ. От нижня гілка все рівно йде. Горіхи завжди в нього є. Гарний сорт, варто звернути увагу.